Мы играем за разные клубы.
Ми граємо за різні клуби.
Ми граємо для різних вболівальників.
Мы играем для разных болельщиков.
Нас об'єднує любов до футболу.
Нас объединяет любовь к футболу.
Україна різна.
Україна разна.
Україна велика.
Україна большая.
Украина единая.
Україна єдина.
Луцьк.
Одеса.
Севастополь.
Львів.
Київ. Донецьк. Дніпропетровськ.
Харьков.
Скажімо насиллю стоп.
Скажем насилию стоп.
Будем едины в том, что любим.
Будьмо єдині в тому, що любимо.
Ми любимо Україну.
Мы любим Украину.
Ми любимо Україну.
Ми любимо Україну.
Ми любимо Україну.
Ми любимо Україну.